Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд дискування по сої. Як бачите, тут була соя. Ось так почалася дисковка. Трактор ДТЗ 5404К і АГД 1.3. Дискуємо, попросили по сусідстві допомогти, бо хоче посіяти. О, ось так дискуємо. Так виходить. Не опустив. Зараз покажу, як дискуємо. Таке буває. О. Тяжко дискувати і знімати, але думаю, що трошки зніму. Пішов трошки невеличкий дощик. Дисковання, як бачите, в один слід. Ну, якщо він приїде, схоче другий слід, зроблю йому другий слід. Це все на його думку, по його рішенню. Зараз вийдемо, я покажу. Ось така природа. Просив чоловік подіскувати, значить подіскуємо. Ось така. Зараз подивимося глибину. Глибини навіть для посіву і забагато. Ось так виходить. Дякую всім за перегляди. Підписуємося, заходимо на мій канал. Щось буде знімемо. Ставимо лайки. Все буде Україна. Підписуємося на мій канал.